Вітаю вас на каналі Руда. Мене звати Юля, це подорож очима фотографа. Приємного перегляду! У цьому відео я продовжую розповідати про мою фотоподорож в Італію. І сьогодні у нас на черзі найестетичніша локація – озеро Комо. Місто Комо зустріло нас дощем, але вже за мить вийшло сонце і підсвітило нам усю красу. Гуляючи вуличками, майже з перших хвилин відчувається велич. Старинна архітектура поєднується із сучасною. Ритм міста перегукується із спокоєм місцевості. Природа, на яку хочеться дивитись і дивитись годинами. Поселились ми у невеличких стильних апартаментах. Приємністю було побачити тут картину української художниці Наталії Дерев'янко.
Ми нарешті заселились, тут такі красиві апартаменти. У старому будинку от можна побачити, що такі старі двері, і тут їх також зберігли. Ось, в цілому дуже затишно.
Перший зйомочний день починається, як завжди, до світанку і зі швидкими зборами. Доброго ранку, ми вже вийшли до озера, зараз купили квиточки на кораблик і будемо розбиратися з розкладом, прямувати до міст і робити красиві фоточки.
You got a fetish for my love. I push you out and you come right back. Don't see a point in blaming. If I were you, I told me.
Просто подивіться, як дорого виглядає цей паром із середини. Дерев'яні двері та перила, шкіряні крісла, вишукане поєднання червоних кольорів та золота. А над сходами висять великі дзеркала. Старинний справжній паром тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Уявляєте, йому майже сто років. Ну, звісно, ми захотіли зробити тут фото. Хоча для місцевих паром це просто звичний вид транспорту, я б віднесла його до окремого виду насолоди. Поки ви пливете, відкриваються неймовірні види на охайні містечка та вишукані віли, окутані величними горами та кришталево чистим озером.
Подивись на цю велич.
Вітер розвиває волосся, світить ще лагідне ранкове сонце, і особисто я в цей момент почуваюсь, наче я зірка якогось кіно. І це все не просто прогулянка, а абсолютно детально продумана сцена з фільму.
Play a role. Act like an addict. Keep me on my floors, on the mattress. I'm your prophet, and I predict that I'm your new obsession.
Ще півгодинки я мала, щоб насолодитись цією красою, і я вам скажу чесно, ці пейзажі просто захоплюють подих. От прямо відчувається в цій місцевості потужна енергія природи, яка заряджає. Перше містечко, у яке ми завітали – Варена. Саме з цього місця у просторах інтернету найбільше фотокарток озера Комо. Затишна деревушка із крихітними вулицями і милими будинками. Але в комплекті з цим іде дуже багато туристів, тому у Віла Монастера потрапити у цей день нам не вдалося, як і поїсти у місцевому закладі, бо черги тут стояли прямо на вулицю. Тож ми попливли далі. Наступне містечко – Менаджо.
Та Мінаджо не закривай. Туди.
Абсолютно інше за атмосферою, просторе, але не менш затишне, дуже доглянуте та зелене. Тут ми зустріли пару з України, що було дуже приємно, і я їм запропонувала зробити декілька фото. Ну подивіться, які вони вайбові. Погода на озері Комо дуже мінлива. Увечері знову пішов дощ, але ми якраз збирались пливсти назад у місто Комо відпочивати. Тож, дуже дякую, що були у цій подорожі зі мною. Не забувайте про лайк та коментар для підтримки моєї творчості. І до зустрічі у наступний четвер на цьому каналі. Цьом!